Частина народних депутатів, які були в епіцентрі конфлікту, говорили одне, інша частина народних депутатів говорили діаметрально протилежне. І ніхто не надав жодного підтверджуючого документу, який би свідчив, що в цій перепалці відбувалися саме от такі події. Микита Потураєв стверджував одне, в той же час інші народні депутати говорили про те, що Яременко достатньо агресивно поліз у бійку, е, звинувачуючи Порошенка в тому, що він занадто багато возить для української армії дронів і іншої техніки. І я не вважаю, що це сьогодні рішення прийняв регламентний комітет. Бо регламентний комітет має діяти в спосіб, передбачений чинним законодавством. Жодної юридичної документальної підстави, жодного доказу не наведено. Це просто частина слуг народу і колишніх з О П З Ж вирішили, що треба усунути лідера опозиції з парламентської зали. Тобто це таке виконання замовлень влади будь-яким чином, незважаючи ні на що. Ну, але якщо подивитися оцей ланцюжок, який сьогодні відслідковується, спочатку арешт бойових генералів, потім наступ на місцеве самоврядування, на територіальні громади, і тепер усунення Порошенка з парламентської зали, то виникає думка, що влада почала перейнятися не обороною країни, а влада починає просто усувати тих, хто, кого вона бачить опонентом.